Вітаю, малята! Запрошую вас промовити наше ранкове привітання. Доброго зимового ранку! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги розфарбувала, сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Тема нашого заняття – протилежності вгору-вниз. Малята, запрошую вас розглянути картинки зимового лісу. Давайте назвемо, що ми бачимо вгорі. Сонце, хмарки, шишки на ялинці вгорі, шишки внизу на снігу. Малята, давайте покажемо пальчиком, де хто сидить. Білочка вгорі, лисичка внизу, пташка вгорі, зайчата внизу. Діти, давайте уважно розглянемо картинку і запам'ятаємо, що завжди буває тільки вгорі. Сонце, хмарки, місяць, зірки. Давайте поміркуємо і назвемо, що буває тільки внизу. Гриби, трава, каміння, пісок, калюжа, опале листя. Малята, ми гарно з вами попрацювали. Ви молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!